Йоп твою мать, це що, блядь, таке було? Вітаю, вітаю. Летимо, летимо. Так, нам дали дробовичок і полуничку. Це гарний дробовичок, треба десь тут присісти. О, ще і сундучел. Скриньку дуже непогано знайшли. Так, отлично, все, полуничку з'їли. Ага, ось. Відплюнули. О. Так. Що це? Ага. Полуничку забрали. Це ми доїли. Ну хорошо, той люкс. Добре, треба трошечки рухатись. А, ну. О, і набоїв нема. Так-то. О, ти слухай. Ще, ой, що я роблю? Не той во, це не той во. Не той во ми хотіли зробити. Та й нормальний ствол, будь ласка, щось таке вміняєме. Бо воно все якесь таке гидотно козляче. Нам гидотно козляче, ну якось. Ой-ой-ой, тихо! Свинота. Так, окей. Трошечки цей во розібралися. Що десь музика грає. Прям бодряще. Бодрячком. Так, що в нас? Ага, ззаді. Ззаді, ззаді. Свинота з-під дерева, гля.
Йоп твою мать, це що, блядь, таке було? Ніхерашеньки собі. Так, вон свинюка бігає. Треба дивитися по розломах. Де ще розлом є? Так. Ось розломчик непоганий. Ай, блядь. Ну так. Ти гля, блядь. Ніякого відчуття самозбереження нема. Що тобі? Ніхера там насипало, гля. Вибирай не хочу, називається. Ой, та там дробовичок суперовий. Ой, клас. Так, а що? Що з того? Підписандрик взяти. 100 грам налили. 100 грам взяли. Так йоп твою блядь, звідки ти? Так. О! 3-2 раз. І що це таке? Та ти що, гля? І що? <laughs> Не врятувало. Не врятувало. Щось забагато вас тут, хлопці. Хорош, хорош. Потнічком, потнічком. Прикольний гарний бій.
Walk around in them bills, walk around in them bills. Yeah.